У зв'язку з тисячами коментарів ми вирішили їх задовільнити та відповісти на усі ваші запитання, а також попросити у вас вибачення за усіх корупціонерів, які грабували вас та народ України, і зізнатися в тому, що ми постійно вам брехали. Насправді, нічого того, про що ми вам розповідали, не існує. Усе це російська пропаганда.
Останнім часом в Збройних силах України є таке поняття, як С З Ч.
Ткач, який викрив Міноборони, маємо надію, також покається в російській пропаганді.
Ми всі з вами чули про яйця по сімнадцять гривень та про те, як літні куртки дорогою з Туреччини в Україну перетворюються на зимові. Але ми й досі не чули про головне – хто заробляє на війні в Україні.
Одним словом, сьогодні будемо розповідати вам усю правду і більше жодного разу не брехати. Отож, бо, друзі, щоб це відео побачило якомога більше людей, поставте йому лайк, поширте, бо це останнє відео на нашому каналі. Канал закривається і переходить на єдиний марафон. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Після того, як вийшов матеріал нашого журналіста, військового, люди масово почали писати, що все це брехня, що все, що він розказав, не відповідає дійсності. Також практично паралельно вийшло відео Михайла Ткача, який розслідував начебто розкрадання в Міноборони. Люди назвали, та і влада, що це все також брехня. Насправді, правда тільки на єдиному марафоні. А отже, ми після викриття змушені йти на єдиний марафон, аби більше вам не брехати. Так ось, хочемо попросити у вас вибачення за те, що ми вам брехали. Насправді, корупції в Україні немає, і це факти. Усі журналісти, які розповідають про корупцію, вони безпосередньо працюють на Російську Федерацію. Тому усі журналісти, в тому числі й ми, маємо сидіти в тюрмі. Окрім, звичайно, журналістів, які є на єдиному марафоні. Там вони кажуть виключно правду. Також жодних яєць по сімнадцять гривень не було. Це малось на увазі за десяток, ви просто не так нас зрозуміли. Тобто ніхто на яйцях з Міноборони не заробляв. На хлібові, на картошці та на моркві також ніхто не заробляв, а тим більше з Міноборони. Усе це фейк, і Ес Бе У та НАБУ, які порушили десятки, а то й сотні вже кримінальних справ, вони також працюють на Російську Федерацію, оскільки корупції немає. А отже, Ес Бе У не може порушувати будь-які справи по корупційним діянням. Разом з тим, в армії немає жодної дідовщини. Все це вигадки, все це постановки. Те, що ви бачили на наших каналах та на інших каналах, то все брехня.
Всього лишень один з офіцерів вирішив розповісти, як спілкуватись потрібно з орками. І нічого спільного це до наших військовослужбовців не мало, не має і мати не буде. Тому, друзі, Ес Бе У, НАБУ, Де Бе Ер, які відкрили певні кримінальні провадження у зв'язку з цим, також працюють на ворога. На рахунок центрів комплектування, таких собі Те Це Ка, жодних прав громадян вони ніколи не порушували. Все, що ви бачили на наших відео, то фейк, брехня, то передіті люди спеціально для того, аби дискредитувати армію та мобілізацію.
Ну стріляйте! Чого ви мене трогаєте?
Це я камера військових не можна знімати.
Ну, а що ви мені робите? Яке ви маєте право заходити в хату? Яке мали право заходити в хату?
Я хочу телефон знімати.
Яке маєте право заходити в хату? Визивай міліцію.
А також Де Бе Ер, які порушили кримінальні провадження, і президент України, який звільнив обласних чиновників з Те Це Ка у зв'язку з нашими матеріалами, по суті, були обмануті і мають повернути негайно усіх військових на свої місця. Ой, вибачте, не військових, а керівників обласних центрів комплектування. Щодо армії, вона дійсно усім забезпечена, усіх є все, що тільки необхідно. Тому, якщо ви побачите будь-якого військовослужбовця, начебто, що щось там немає, пам'ятайте, це все фейк, це проста людина переодягнулася і спеціально вам про все бреше. А тепер чому насправді нас не беруть в НАТО та Європу? Все просто, вони не можуть взяти туди країну, яка перемогла усю корупцію, тому що в них є корупція. І якщо ми туди зайдемо, то ми її, по суті, як світло в темряві, будемо показувати, а НАТО та Європа не може цього допустити. Також обов'язково на війну має піти вся еліта. Для чого? Просто щоб все стадо потім не задавало жодних запитань. Обов'язково потрібно мобілізувати відповідних юристів, адвокатів, лікарів, журналістів, таких як Ткач, адже воювати він не вміє, а язиком тріпається. Маємо надію, що такі як Ткач, а також такі як я, в перший же ж день бойового зіткнення загинуть і нам присвоять Героя України. Бо насправді лепетати язиком, наражати себе начебто на небезпеку дуже просто. Також доводимо до вашого відома, що коли ми розповідали про публічне рішення суду, що Поворознюк виграв справу у Гордона, то дійсно Поворознюк заплатив нам триста мільйонів доларів. Тому усі коментатори під відео праві. А коли ми розповіли про те, що президент України дав вказівку перевірити Поворознюка, то нам вже оплатив триста мільйонів доларів, там трішки більше було, звичайно, Пан Гордон Дмитро. Та й самі ви це знаєте, ви про це пишете під відповідним відео коментарі, по яким чітко зрозуміло, що ви про все це знаєте і вам вказана інформація відома. Тобто із одного і з другого ми заробили мінімум півмільярда доларів США. На рахунок колаборантів та інших зрадників, насправді їх у нас немає. То все просто люди йшли, йшли і трішечки спотикнулись, як то кажуть, на Росіюшки. Але, друзі, насправді вони не колаборанти, вони ніякі не навідники. Вони просто, просто показали, де знаходяться наші військові позиції, де знаходяться наші скупчення людей. Все не для того, щоб стріляти, а навпаки, щоб російські ракети туди не попали ні в якому разі, бо там цивільні люди, а Росія не може порушувати взяті на себе зобов'язання у міжнародних договорах щодо неможливості стріляння по цивільним.
Мы э, благополучно добрались до Львова. Сейчас колесим по Львову специально в целях безопасности, э, заметаем следы, потому что, скорее всего, есть процесс. Махни все там. Короче, все пока, э, скажем так, как мы считаем, пока все нормально, но на самом деле скажем, что чувствуется, знаете, вот тупорный или топорный взгляд в спину э, тех, кто на самом деле э, пытается на сегодняшний день, ну, скажем так, предъявить э, подозрения.
Разом з тим ми розповідали, що вже через місяць потрібно буде мобілізувати п'ятсот тисяч наших військовослужбовців, наших чоловіків. Але насправді то також фейк, нічого цього не буде. Тому якщо ви побачите на вулиці, що когось пхають в багажник чи в бусик, начебто військовослужбовці, це просто постановка, не потрібно звертати жодної уваги. На рахунок Конституції та кримінального права, у нас вони діють, а чому усі винні не сидять по тюрмах, просто вони ні в чому не винні. Ми їх даремно всіх оббрехали. Така вона, руська пропаганда. Маємо надію, що тепер усі якоби незалежні журналісти брехливі, такі як ми, такі як Ткач та інші журналісти, які розповідають людям не всю правду, підуть на марафон і будуть розповідати людям усю правду, бо правда вона така: у нас все добре, у нас все чудово. І нікому не вірте, що є в Україні якісь проблеми. І наостанок, цей канал закривається, тому що ми не хочемо більше просити вибачення у свинособак, у стада дебілів.
Ми хочемо працювати на марафоні, де все добре, де платять мільярди гривень в рік з ваших карманів, і розповідати вам, як в Україні все чудово. Дякуємо, що були колись з нами. Ми перемагаємо і переможемо. Жодних проблем не існує. Слава Україні!
Собі відповідаєш, чому ти не на фронті?
Дуже просто. У мене свій фронт.